Євродвори 2016. Шість фірм із восьми, що уклали договір на ремонт міжбудинкових доріг з управлінням капітального будівництва, пов'язані між собою юридичною адресою або засновником.
За цією адресою, вулиця Рубіжна, 10, зареєстровано чотири фірми. Саме вони уклали договір з управлінням капітального будівництва на будівництво євродворів. Офіс цих фірм складається з кількох кімнат. Назв підприємств на дверях немає. Представники кожної фірми сидять в одному приміщенні за різними столами. За даними Єдиного реєстру юридичних осіб, управління капітального будівництва уклало договори з чотирма фірмами за цією адресою. Їх об'єднують два засновники – Едуард Пінаєв, значиться як власник ТОВ «Оптімас» і ТОВ «Брукстріт», та Олексій Сисоєв у засновниках ТОВ «Зеніт Брук» та приватного підприємства «Консалтинг». Крім того, останній має ще дві фірми, які уклали договір з управлінням капітального будівництва за іншою адресою провулок Чугуївський. Йдеться про фірми «Брукбуд» та ФОП «Сисоєв».
Я є засновником декількох підприємств. І деякі з них постійно виконують роботи для управління капітального будівництва. Чому так? Тому що це, ну, я як керівник цих підприємств, тобто, маю стосунки до укладання тротуарної плитки. Ми маємо технології відповідні, що дають нам конкурентні переваги. Тротуарною плиткою ми займаємося більше 12 років. Проєкти ми робимо з 2004 року постійно при всіх владах, при всіх керівниках капітального будівництва, так скажемо, був там це і будівництво Барси, це і будівництво всіх Покровської площі, тобто там або наша продукція, або ми самі виконуємо ці підрядні роботи, театральна площа, європейський фонтан, це все наші роботи.
Чому саме ви уклали договір з управлінням капітального будівництва?
Чому бы ні? Не с вами или в смысле, что вы имеете в виду, почему с управлением? Ну, потому что мы предложили условия конкурентоспособные, конкурентноспроможні, як то кажуть. И это устроило замовника.
За даними порталу публічних фінансів «Є-дата», усі шість фірм, об'єднаних юридичною адресою та засновником, отримали від управління капітального будівництва понад 25 мільйонів гривень. Це 30% від усієї суми як аванс.
Всі ці фірми пов'язані або по одній адресі, або пов'язані по прізвищу, ну, якби засновників, то, понятно, для мене це дуже велика підозра в корупції. От, і я передаю вітання прокуратурі, хай вони перевірять. Якщо немає чесного аукціону з пониженням на торгах, да, то це завжди підозра в корупції. Вони до 1 серпня заключили угоди, коли ще не існувало системи «Прозоро». Вони розбили якби по лотік, тобто не взагалі там давайте програма «Євродвір» і всі гроші відправимо одному переможцю, а типа Плиточка, от там вулиця Данила Галицького. І тут ми раз зробили євродвір за мільйон, да? Окрема угода. Ще в сусідньому дворі, ще за мільйон.
Логически не могу понять, в чем вина управления капитального будівництва. Мы отвечаем за то, чтобы объемы выполненных работ совпадали с объемами, которые закрыты и за которые заплачены деньги. В данном случае любому частному лицу или юридической фирме, как она считает, с каким налогообложением ей работать, так она и работает. Поэтому одна у него фирма зарегистрирована, две или три или четыре. Меня как заказчика этот вопрос интересует меньше всего. И если до 1 серпня проходить через систему Прозоро было не нужно, и мы проводили тендера по старой системе, то мы их проводили. Мне то же самое рассказывали о том, что почему вы проводили тендера или почему вы не заключали или не проводили это через систему Прозоро. Да потому что до 1 серпня все тендера, которые мы объявили, мы провели по закону України про державні закупівлі.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.